У Вінниці вшанували пам'ять людей, чиї життя забрала Друга світова війна. Квіти до меморіалу борців із нацизмом, що по вулиці Київській, поклали містяни, військовослужбовці та представники обласної і міської влади. Серед учасників мітингу реквієму і військовослужбовець Олександр Поліщук. Каже, сьогодні, як ніколи, варто пам'ятати про цінність миру та перемоги, здобутої у Другій світовій війні.
Прийшов шанувати, які загинули під час Другої світової війни, пам'ять про наших дідів, які воювали, здобули перемогу в Другій світовій війні. Ну а зараз це перш за все і пам'ять про тих, які знаходяться і наші військовослужбовці, і наші частини повітряних сил, Збройних сил України і боронять нашу незалежність, нашу державу. І я впевнений, що перемога буде за нами.
Треба пам'ятати і вклонитися і визволителям Другої мирової війни, нашим хлопцям, які захищають нашу рідну Україну. Мій батько визволяв Вінницю і Вінницьку область. Дуже прикро, що в даний час наші бувші брати напали на Україну. Ну, я думаю, що перемога буде за нами. Раніше ми боролися з фашизмом, а зараз з рашизмом.
За словами голови обласної ради ветеранів Володимира Мазура, нині на Вінниччині залишилося 30 ветеранів Другої світової.
Ми за них піклуємося і за їхні сім'ї, тому що вони вже під 98 і 100 з лишнім років їм.
Букет бузку до плити, де викарбоване ім'я діда Кирила Денисюка, приніс Юрій Денисюк.
Кирил Михайлович, мій дідусь.
Який погиб в 43-му році за Дніпро. Дуже багато їх там полегло. Ну і ми кожен рік
вшановуємо.
Вшановуємо.
Нині на захисті країни правнук Кирила Денисюка. Син, як і прадід, 80 років тому виборює право жити вільно на рідній землі, каже Валентина Денисюк.
Треба свою батьківщину захищати. У нас син на війні воює. Надіємося, що колись вся сім'я зійдеться. У нас вже є внуки і правнуки, і ми теж їх вчимо вшановувати і тих, хто загинув на цій війні.
За словами історика Олександра Федоришина, на меморіалі борців із нацизмом 296 гранітних плит, на яких викарбовано 6,5 тисяч прізвищ вінничан, які не повернулися з фронтів Другої світової.
Це комплексне місце, яке формувалося, ну, фактично починаючи від моменту 1944 року. Тобто від моменту вигнання нацистів з Вінниці, це було первинне місце поховання червоноармійців, які загинули власне під час цієї операції, і, вочевидь, постфактум їх доперепоховували в реаліях 50-х, 60-х, 70-х років і після цього.
Другий рік поспіль Україна День пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відзначає саме 8 травня. Відповідний указ 2023-го підписав президент Володимир Зеленський. Цьогоріч 80-та річниця. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, Новини Вінниця.